61-й гімназії відкрили алею пам'яті полеглих у війні героїв-випускників навчального закладу. Родичі та близькі військових висадили ялинки аби вшанувати пам'ять чотирьох захисників: Владислава Бобенка, Сергія Аврамова, Сергія Стефанюка та Арсена Коваленка. Посадив ялинку та поставив поряд прапорець з ім'ям сина і батько Арсена. Чоловік розповідає, його сину було усього 33 роки. В перші дні повномасштабного вторгнення Арсен повернувся з Польщі і одразу пішов захищати Україну. Був чуткий, стойкий хлопець, який зірвався з Польщі, приїхав захищати батьківщину. І сложил голову в місті зі своїм командіровом побратимами. жизни повністю не спробували. Хотілося б, щоб ці дірев'яні. На честь Арсена в приміщенні гімназії встановили і меморіальну дошку, аби з поверненням до навчання діти могли знати та пам'ятати про своїх героїв. Кожна ялинка символізує захисника, який віддав життя за свободу України. Веселі, дружелюбні, гарні учні. Ну, ми розуміємо, що так складається, чому що якраз найкраще йдуть. Звертались інші родичі про те, що як би зробити так, щоб учні школи дізналися, щоб була пам'ять про цих учнів.